Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Ми сьогодні в лісі пасемося, і я, і я в'яжу адаптивну шкарпетку. Одну пару я вже зв'язала, осталось тільки пуговиці пришити, а це почала другу в'язати. Тепленька, м'якенька, тут вовна різних видів. Тут у мене в сумці купа моточків. Бздень. Так, я побачила, що в мене оця жовтенька закінчується, тобто на другий носочок, боюсь, що не хватить. І оцей клубочок теж невеликий, тому взяла з собою ось така вовна. Да, це із розпуску, але це якісна ниточка для адаптивних шкарпеточок підійде. А оце в мене напіввовна Alize Lana Gold. Теж така м'якенька, тепленька, значить, зараз оці клубочки від, відкладу, обріжу ниточку і буду далі в'язати оцими двома клубочками. Так, ну що сказати, за ціле літо я не зв'язала жодної пари носочків і жодної пари адаптивних носочків. І так як у мене джемпера, які я в'яжу, вони вже великі, мені їх важко носити із собою, тому я їх в'яжу вдома, а беру із собою саме шкарпеточки. І наразі є потреба у адаптивних шкарпетках, тому я зайнялась в'язанням саме цих, цих виробів. Я пам'ятаю, що мені хтось у минулому році писав, точніше навесні хтось із дівчат писав коментар: ви думаєте, ще будуть потрібні адаптивні шкарпетки? Давайте будемо реалістами. Ви ж бачите, що твориться. Кожен день навіть цивільні люди гинуть. А що казати про тих, хто <clears throat> Хто на нулі. Тому да, адаптивні шкарпетки потрібні будуть. Так що, кому цікаво, я зали... кому цікаво, хто не знає, як в'яжуться адаптивні шкарпетки, я залишу посилання під цим відео на відео майстер-класи, де я розказую, показую, як в'яжуться адаптивні шкарпетки у себе на каналі. Може, знайдете іще десь майстер-класи. Я в'яжу адаптивні шкарпетки від миска. П'яточка тут бумеранг використовується. В'яжу із ниточок в декілька складень спицями чотири, чотири з половиною, п'ять. І я в'яжу, зараз покажу, із застібкою на пувицях, але оця планочка для застібки по центру. Перші шкарпетки я в'язала, там була планочка збоку, а зараз я в'яжу саме ось по центру. Ось мисок, починаю із семи петель, далі прибавляю, ось так виглядає, все рябе, ну, ну по-другому ніяк. Прибавляю, значить, на одній стороні, значить, починаю з семи петель, потім прибавляю десять, щоб тут було сімнадцять, ці десять прибавляю в кожному рядочку, а потім прибавляння роблю у кожному другому рядочку. В цих носочках у мене двадцять п'ять петель з одного боку, двадцять п'ять петель з другого. Тут спиці чотири, а ні, спиця п'ять міліметрів. Ниточка товстенька вийшла, ну така, бачите. Вони не тугі, знаєте, не, не валянок, але такі м'якенькі, але товстенькі, тепленькі. От, головне, щоб оця ширина була не менше чотирнадцяти сантиметрів, тому що у поранених, як правило, для них ми в'яжемо ці шкарпетки, у поранених е, ноги пухлі з отьоком, то є рекомендація в'язати широченькі ці носки, десь чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять сантиметрів. Навіть якщо вони будуть ширші, це нічого страшного. Головне, щоб вони не були тугі. Тобто, щоб вони не здавлювали ногу. Ось так. І довжина шкарпетки е, усього у мене записано двадцять вісім двадцять дев'ять сантиметрів, але тут треба урахувати довжину ще п'ятки бумеранг, це десь від п'яти до семи сантиметрів. От. Ну, це все заміряти треба. Ну, по факту тут немає нічого складного. П'яточку бумеранг я буду в'язати тут по, по нижній частині, розділю на три секції, вив'яжу п'ятку бумеранг, так як звичайно, і далі халявку вив'язати і все. Пувиці, коли як? Коли виходить вив'язати так, що три пувиці, коли вистачає, роблю там частіші місця для пувиць, наприклад, може чотири бути пувиці по всій довжині шкарпетки, може три, може п'ять, в кого як вийде. Але, так як кажуть волонтери, бажано в'язати шкарпетки парні, щоб були дві однакові шкарпетки. Ось така справа. І да, і оці, оця планочка на одному носочку вона закривається зліва направо, а на другому носочку закривається справа наліво. Ось так. Все. Такий, така в мене зараз робота. Мене, мені в інстаграм написала жіночка, чи є в мене готові шкарпетки. Кажу, і мені так якось стало не по собі. Я їй написала, що ні, немає наразі, але я можу швиденько зв'язати. Ну, це швиденько, не так, то й швиденько. От, вона мені написала, що буду шукати далі, бо мене, мені треба прямо зразу, прямо сьогодні. Я вибачилась перед нею, але думаю, треба все-таки в'язати, щоб вони були в наявності, бо це такий, хотіла сказати, товар, але він це не товар, а це такий виріб, який повинен бути завжди в наявності.
Щоб волонтерам відправляти, треба, щоб було їх багато. Ну, хоча б три пари, чотири. А отак десь хтось напише, а в мене немає. І мені вже якось не по собі. І думаєш, людина подивилася, понадіялася, що в мене є, а в мене нема. У мене одна пара е, звичайних шкарпеток є, чоловічий розмір, а адаптивних шкарпеток нема, тому наздоганяю, щоб були. Треба буде зв'язатися із волонтерами, дізнатися, чи треба вже адаптивні, чи не треба ще. То буду нав'язувати, щоб були в мене готові. Ось такі справи. Так, ага, це сюди. А так, в принципі, новин у мене нема ніяких. Я вставлю відео, покажу. Я вчора приміряла джемпер, який в'яжу згори вниз не регланом. Я там уже рукавчик вив'язала один, три майже. І в мене виходить так, що вся робота на спицях. Рукавчики на, на, на кожному рукаві по спицях і тіло на спицях. Тобто я його стараюсь в'язати, знаєте, так, все по ходу одне за одним. Так що якось так. Барсік тут. А що ти робиш, Басюнь? Що ти робиш? Дерево гризеш щось чи що? Ти щось гризеш? Помощничок. Він так помагав учора в'язати. У клубочки завалився і лежить, як дядько. Ще я включила відео, дивилась, чи фільм, фільм дивилась. Так йому озвучка не подобається, так він фиркнув, встав і пішов. Не все він може слухати, те, що слухаю я. От реально буває так, що е, коли я дивлюсь якийсь фільм, він може спати спокійно. І його нічого не роздражає. Але бувають якісь такі, ну, скоріш за все, озвучки, що він не видержує. <laughs> Тоді фиркнув. Якщо Барсік фиркнув, це значить, він недовольний, да?
Сьогодні це ми в лісі пасемося, а там за лісом трошки просвіток є, там поле, там, де була посіяна соя. І вискочили на поле, ми утром паслись біля поля, а на поле вискочили два самці косуль. Я ніколи не бачила, як вони б'ються. А то побачила, воно, правда, далеченько від нас, але там гребли землю і рогами, і ногами, пилюка стояла. Цей же ж побіг, ну, метрів, не знаю, може, сто ще. Ну, ні, мабуть, ближче він був біля них. Вони так на нього подивились, не зреагували ніяк. Тобто він біг їх налякать, нагнать, вони не зреагували, далі собі б'ються, він постояв, подивився, розвернувся, погрібся на них пилюкою і прибіг до мене. Не бояться чорти. Кажу, добре, пішли додому, бо ще й нам попаде. Так що охорона страшна, тільки ніхто не боїться. Да, Бась? Зараз трошки попасуться дівчата. В лісі темно. Я тільки зараз зрозуміла, що я сижу під деревиною, яка зависла. І, і висить вона на тонкій деревині. Треба додому йти, бо може ще й гепнуть. Таке? Барсік, іди до мене. Бась. Та нема ніде нікого. Що ти создаєш вид, що ти прям такий в нас? Тихо в лісі. Вітру немає, тільки холодно. Добре, всім гарного дня, мирного неба. Бережіть себе, своїх рідних. Всім пока-пока.